Вітаю на каналі ЄЖитло і презентую до продажу двокімнатну квартиру загальною площею сімдесят квадратних метрів, місто Ужгород, житловий комплекс Сакура. Складається квартира з просторої прихожої, двох кімнат, роздільних санвузлів та кухні. У квартирі зроблено ремонт, як ви бачите, все в досить гарному стані від початку відео. Також дана квартира має величезний, величезну перевагу тим, що тут податки лише два відсотки. Тому на переоформленні ви зекономите власні кошти. Переглянемо першу кімнату. Вона досить велика і простора. Тут розміщується ліжко сто вісімдесят на двісті, приліжкові тумби, приліжкове освітлення, дитячі, як ви бачите, є ліжко і пеленальний столик. Скоріш за все, ці речі власники заберуть, але оцініть, будь ласка, масштаб даної кімнати, наскільки вона велика і світла. Ось. Ось такі рішення зі стелею, з підсвіткою. Як ви бачите, зроблено різні форми. Вночі це буде досить гарно виглядати. Є телевізор, по техніці вже при, при зустрічі з вами обговоримо, що залишиться, що, що заберуть власники, але дев'яносто відсотків речей у даній квартирі залишається. Газове опалення, радіатори у кожній кімнаті. Покажу, покажу вам зараз вид з вікна з першої кімнати. Ось такий вид з вікна. До речі, є багато паркомісць, закрита територія. І дитячий майданчик тут досить гарний в тому ж числі. Кому буде цікаво переглянути сам огляд ЖК, напишіть в особисті, я вам надішлю відеоогляд. Ідемо далі, показую санвузли. Ну, по прихожій давайте спочатку поговоримо. А в прихожій розміщується, як ви бачите, величезна шафа. Тут взагалі мала би бути гардеробна. Тут вісімдесята глибина шафи. Відкривати поки що не буду, тому що там речі особисті власників, але хто забажає, завжди можна зробити на цьому місці гардеробну. Тобто маємо вісімдесят і десь метр, метр вісімдесят, ширина гардеробної, думаю, буде добре. Вхідна група. Тут розміщується, як ви бачите, відкрита і закрита зона. Для верхнього одягу окремо і шафки по боках зверху та знизу для вашого одягу та взуття. Йдемо далі, переглядаємо другу кімнату. Тут є вихід на балкон. Ось стоїть ліжко дитяче, є шафа, комодик, телевізор та робочий стіл. Тут у нас, як ви бачите, є балкон. Зараз там власники винесли свої власні речі, але ми покажемо вам зараз звідси а, вид в двір.
Для того, щоб ви могли оцінити безпеку, в якій безпеці будуть ваші діти. Тобто це закрита територія, ваші діти будуть відпочивати, гратися а, і проводити своє дозвілля в безпеці. Автомобілів немає. Як ви, як ви чуєте, досить тихо в дворі і спокійно. Доступ лише для мешканців. Ось така друга кімната, також схожі рішення по стелі, як і в попередній кімнаті. І далі ми з вами зараз переглянемо санвузли. Тут роздільні санвузли, окремо стоїть ванна, окремо унітаз. В першому приміщенні у нас розміщується унітаз і умивальник. Далі. Тут же у нас і ванна є, як ви бачите, кутова, і навіть є душова. Ось з душовим трапом. Тобто, хто любить душ, для нього є душ, хто любить ванну, для нього чи для неї є ванна. Пралка. Тут у нас стоїть колектор на теплу підлогу. До речі, в санвузлах тепла підлога. Дзеркало з підсвіткою, умивальник і тумба. Ще раз, в санвузлі є і душова, і ванна. Це дуже важливо. І я би сказав би навіть досить практично. Ідемо далі. Кухня. Ось така кухня. До речі, тут, не, незважаючи на те, що дизайн не найновіший, але вона досить якісна і тут все досі працює на блюмі. Зараз покажу з цього курсу. Ось така кухня, холодильник, обідній стіл, стільці і газовий котел. Те, що я казав на початку відео, що тут газове опалення. Ось, будь ласка, також з кухні вид у двір, тобто, як будете готувати їжу, зможете контролювати дітей. По техніці що у нас? Газова плита, електропіч. Далі тут у нас витяжка, мікрохвильова, чайник і мийка. Ось така кухня. Нагадаю, дана квартира має сімдесят квадратних метрів, знаходиться в житловому комплексі «Сакура», четвертий поверх. Дану квартиру можна придбати за програмою «єВідновлення» та за програмою «єОселя», але лише для В П О. Дана квартира підходить лише для категорії В П О. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення. Хто не підписався на мій канал, обов'язково підпишіться. І кому потрібна додаткова інформація, або хто хоче записатись на перегляд, в описі номер телефону.